Людина, що стоїть на двох ногах, має велику функціональну перевагу. Це операційний руховий простір, якого не має жодна істота на цій землі.
360 або навіть більше. І це ви робили по лінії горизонту, але якщо я скажу, що їжа чи небезпека десь вище нижче, то ви зможете оперувати з фіксованого положення будь-де, і ваш операційний простір буде схожий на вашу функціональну сферу. Коли в людини відпала потреба функціонувати в цій функціональній сфері, вона не використовує те, що було створено еволюцією. Тобто ті, хто зараз сидять на підлозі, ви оперуєте більше шиєю і попереком, ноги і таз забуті. Ті, хто сидить взагалі ось так на стулі, ті оперують двома пальцями і головою. Відповідно, те, що було створено еволюцією і природою, ось ця бульбашка, в якої ми можемо здобувати їжу, захищати себе, ми це все дуже швидко втрачаємо і або викривляємо. Бо як зараз виглядають тренування? Сидячи в якійсь машині, яка качає м'язи. Реальність така, що ми дуже швидко втрачаємо рух через те, що ми його не використовуємо. І таким чином, те, що раніше вважалося для нас дуже природним, це вміння рухатись в трьох площинах дуже варіативно, докладати силу, робити різні завдання, воно стало для нас дуже небезпечним.